У Луцькій районній лікарні прийматимуть пологи до двадцятого березня. Далі акушерське відділення припиняє роботу, розповів Суспільному лікар В'ячеслав Фронц. Станом на зараз з трьох пологових залів залишився один.
Ліжко називається ліжко-трансформер. Ми можемо його підняти, опустити, зробити зручне положення для жінки.
Надавати допомогу вагітним у лікарні все ж будуть, каже лікар В'ячеслав Фронц.
Після двадцятого березня буде функціонувати гінекологічне відділення на десять ліжок, і ми зможемо обслуговувати вагітних до двадцяти двох тижнів вагітності на базі цього гінекологічного відділення і гінекологічних хворих.
Нині у відділенні гінекології лікуються дві пацієнтки. Валерія Головачова каже, сюди з села Коршів, де проживає, її привезла швидка.
Моя мама тут народжувала старшу сестричку. Лікування пройшло все добре. Мені зробили операцію за два дні, також підняли на ноги, вже виписують. Я задоволена умовами. Все, як тут проходить, лікарі дуже файні, турбуються, дивляться за тобою.
Акушери, які працювали у відділенні, роботу не втратять, каже директор медзакладу Сергій Коновал.
Весь середній персонал перейшов в інше відділення, пропонується перейти, молодший так само. Лікарі, які в нас працювали, які були сумісники, просто втрачають сумісництво.
У палатах акушерського відділення вже обладнують травматологічне. Туди знімальну групу не пустили. Світлана Левчук каже, у пологовому працювала акушеркою. Нині постова медсестра в травматології.
Я тут працювала вже два роки. На даний момент, як нас закривають, нас переводять, нам запропонували, щоб нас переведуть на травматологічне відділення. Нас вже перевели, і ми вже з першого числа працюємо.
Національна служба здоров'я не фінансуватиме пологовий пакет у поточному році через те, що упродовж трьох місяців з липня по вересень минулого року відбулося тридцять шість пологів, на два менше, ніж потрібно для отримання грошей, сказала телефоном Суспільному директорка Західного міжрегіонального департаменту ен ес зе у Тетяна Кудик.
Чому взяті тих три місяці? З липня місяця стабілізувалася статистика ведення даних ВСОЗ, і вона наблизилася до довоєнного. Поруч біля Луцької центральної районної лікарні є Луцький пологовий, тому жінка, не зважаючи, де в неї є декларація, вона може отримати медичну допомогу при пологах в будь-якому закладі.
У Луцькій райлікарні від початку року прийняли сімнадцять пологів, у попередньому році – сто шістдесят один, сказав В'ячеслав Фронц. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.